Просто у ці самі хвилини на Капітолійському пагорбі у Вашингтоні новий віце-президент Сполучених Штатів Майкл Пенс мав би вже скласти присягу. Далі своє слово про вірність демократичним американським цінностям оголосить Дональд Трамп. Церемонія розписана буквально по хвилинах. За тим, аби все пройшло як по нотах, на вулицях американської столиці стежать сотні силовиків. В самому епіцентрі подій наша Наталка Пісня, і маємо прямий зв'язок із Вашингтоном. Наталю, привіт. Що із доленосного відбулося вже? Ну і, власне, як там Трамп себе почуває? Його вже оголосили 45-м президентом.
Вітаю, Олександре. Насправді інаугурація розпочнеться буквально в лічені секунди. Зараз просто в ці хвилини віце-президент Сполучених Штатів Майк Пенс має складати присягу на вірність американському народові. Слідом за ним це зробить Дональд Трамп, який стане 45-м президентом Сполучених Штатів. Він має вкластися у 4 хвилини, а далі виголосити свою інаугураційну промову. Ранок Дональда Трампа розпочався із обов'язкових відвідин в церкві, де він був разом із родиною, а далі разом із дружиною Меланією він побачився із Бараком та Мішель Обамами у Білому домі. До слова, Обами не єдине президентське подружжя, яке відвідує сьогоднішні інаугураційні заходи. Серед почесних гостей є і подружжя Клінтонів. Після присяги та промови Трампа розпочнеться найвидовищніша частина інаугураційних подій. Це парад, у якому візьмуть участь понад 100 військових оркестрів. До слова, обраний президент Дональд Трамп кілька днів тому висловив своє бажання проводити у Вашингтоні ще й військові паради за участі військової техніки і літаків. Однак ця сьогоднішня хода має мирний характер, хоча і при участі військових оркестрів. Україну на інаугурації на офіційному рівні представляє посол України у Сполучених Штатах Валерій Чалий, а не на офіційному рівні ціла низка чиновників і політиків, які ще будуть брати участь у так званих інаугураційних балах. Вартість квитків, на які починається від 25 тисяч доларів і сягає 1 мільйона. Список політиків і чиновників, які вирішили брати участь у цих подіях і встановлювати стосунки із новою американською політичною елітою на приватному рівні, доволі строкатий. Це співачка Оксана Білозір, колишній генпрокурор України Шокін, співробітники президентської адміністрації Віталій Ковальчук та Олексій Філатов, нардепи Валерій Карпунцов, Юлія Тимошенко, Сергій Льовочкін, Вадим Новінський, Андрій Артеменко, Борислав Береза. А ми повертаємося до інаугурації. Детальніше про неї ми розкажемо вже у наступному випуску ТСН о 19:30 на 1+1. Олександре.
Наталю, дуже дякую. Спостерігайте, насолоджуйтесь та аналізуйте. Наталка Пісня була щойно на прямому зв'язку. Як ми бачили з прямої трансляції, буквально у ці хвилини Майкл Пенс, віце-президент Сполучених Штатів, складає присягу. Далі буде черга президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І в нього є 4 хвилини, аби розповісти Америці, яким буде світ і його країна в найближчі 4 роки.